Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Сьогодні я хочу зняти невеличкий майстер-клас, як вив'язувати п'ятку бумеранг укороченими рядочками. Я буду брати для цього додаткову ниточку на п'ятку контрастного кольору. Ви можете спокійно в'язати тією ниточкою, яка у вас вже була в роботі. Так, зараз я пров'яжу трішки. Дивимося, я спочатку хочу розповісти вам сам принцип, як її вив'язувати. Ця п'ятка вив'язується укороченими рядочками. І дивимося. У нас на п'ятку ми виділяємо половину петель від загальної кількості, яку ми використовуємо на шкарпетку. Отже, у мене в даному випадку тридцять петель. І знову ми ділимо на три частини. Тобто центральна в мене частина буде десять петель, і знову дві бокові частинки також по десять петель. Якщо у вас зовсім інша кількість петель, то ви ділите на три, залишок одна чи дві петлі ви додаєте всередину, щоб більше петелек було посередині. І будемо з обох боків в лицьовому і виворітньому рядочку ми будемо робити укорочені рядочки. Зараз я покажу, як це робити. І будемо з обох боків робити їх укорочені, поки в нас не залишиться в моєму випадку десять петель посередині. Потім ми зробимо один загальний круговий ряд, щоб укорочені петельки пров'язати. І потім, щоб нам, в нас вийде така от трапеція. І щоб нам знову повернутися в кругове в'язання, ми знову ж таки ще раз будемо вив'язувати укороченими рядочками п'ятку. І цього разу ми будемо з серединки підбирати кожного разу по одній петлі. Я думаю, що зараз покажу вам це все практично, думаю, буде так зрозуміліше. Отже так, в'яжемо ми п'ятку. Перші е, ряди будуть поворотними. Перший ряд в'яжемо повністю всі петелечки лицьовими з обох спиць. Зараз пров'яжемо.
Так, тепер дивимось, перевертаємо на виворітню сторону. Так, як ми робимо укорочені рядочки? Першу петлю ми знімаємо, ось так зняли, і підтягуємо так ниточку, затягуємо її пальчиком, щоб у нас вийшла на спиці здвоєна петля. Ось так. І починаємо, цю петельку у нас є, це укорочена петелька. І починаємо до кінця ряду, в'яжемо всі виворітні. Остання петелька також виворітня. Так, перевернули в'язання на лицьову сторону. Першу петлю ми знімаємо знову ж таки на праву спицю. І цього разу ми затягуємо її наперед, ось так от, перекручуємо. На виворітній стороні ми затягували петельку назад, а тут ми затягуємо наперед і перекручуємо, робимо її здвоєною цю петлю. В'яжемо до кінця лицевий ряд без змін. Так, дивимося, ми дов'язали до нашої укороченої петельки, вже ми її не трогаємо. Перевертаємо в'язання на виворітню сторону. З лівої спиці направо пере... переносимо одну петелечку і затягуємо її, перевертаємо назад. Затягнули, у нас знову здвоєна петля. Затягнули назад. На лицевій стороні ми затягуємо ниточку наперед, на виворітній назад в'язання. І в'яжемо виворітню сторону. Так, дивимось, ми знову з вами дійшли до нашої здвоєної петельки, ми її не трогаємо. Перевертаємо в'язаннячко на лицеву сторону.
Так, знову з лівої спиці на праву перезнімаємо петлю. Перезняли. І як ми робимо здвоєну ниточку, затягуємо наперед. Ось так. Наперед ми тягнемо до себе. Затягнули. І знову в'яжемо лицьовий ряд, знову не доходячи до тих петель, які у нас вже ми їх здвоєні зробили і залишили. Я надіюсь, що тут зрозуміло. І так ми в'яжемо поворотним в'язаннячком, поки в нас не залишиться, в моєму випадку, п'ять на цій спиці петель і п'ять на цій спиці. Тобто у нас з однієї сторони буде десять укорочених петельок і з іншої, а посередині будуть лицеві петельки в нас. В'яжемо самостійно. Так, дивимося, яку ми зараз бачимо картину. З цієї сторони у нас десять укорочених петель здвоєних, і з цієї. І на кожній спиці по п'ять лицьових петель, посередині у нас десять. Ось так у нас повинно вийти. Тепер нам треба пров'язати повністю круговий ряд для того, щоб ці здвоєні петельки зробити вже нам нормальними лицьовими. Як ми це будемо робити? Зараз покажу. Пров'язуємо п'ять петель. Трошки в кадрі ця спиця, вона заважає. Зараз пров'язуємо два, три, чотири, п'ять. Тепер дивимося. Дійшли ми до здвоєної петельки. Ось як вона в нас виглядає. Що ми робимо? За дві передні стіночки пров'язуємо лицьовою за передні оці дві стіночки. Так як я дуже затягувала, то воно важкувато. Ось так. Бачите, як це виглядає. Так, пров'язуємо лицьовою. Ось така в нас лицьова. За дві передні ці здвоєні стіночки пров'язуємо ось так лицьовою. У нас виходять доволі непогані лицеві петелечки.
Ось, ось як вони виходять. Трішки вони будуть такі, як заломлені, тому що нам же ж п'яточка треба буде, щоб вона ж була такою випуклою. Ось так, за дві передні стіночки пров'язуємо ці петелечки, потім пров'язуємо повністю всі петлі лицьової сторони шкарпеточки. Зараз дійдемо до останньої. Так, ось так. Ось ми їх всі знову повернули, пров'язали, всі вони в нас лицьові. Так, тепер нам треба пров'язати петельки нашої лицьової сторони. І зараз у нас з цієї сторони, я покажу, з цієї сторони в нас виходить так, ніби непогано. Тут дірочки немає. А з іншої сторони нам треба буде, я думаю, що ми підберемо ще якусь петелечку, яку ми потім просто зробимо скорочення. Так, у нас тут ще ниточки основні, хвостик. Я хвостик завжди виводжу наперед, потім ховаю. Дивимося, бачите, у нас тут такий доволі величенький простір виходить. Цей хвіст мені заважає. І ми тут візьмемо, піднімемо якусь петелечку. Ну, бачите, якщо разом отак пров'язати, тут все одно буде простір. Тут буде дірочка в нас утвориться. А ми не хочемо, щоб вона в нас була. Тому ми піднімемо якусь петелечку, потім при вив'язуванні вже ми її, ми її можемо скоротити. Можна навіть дві пров'язати разом. Ось так от. Так, ось так. І дійшли ми до другої боковинки, і нам тут також треба пров'язати укорочені ці наші петелечки.
Дивимося, а з цієї сторони ми будемо пров'язувати дві, оцю здвоєну петельку, дві ниточки за задню стіночку. Але це робити важкувато, якщо чесно, але можливо. Ось так. За задню стіночку дві разом. Ну, тобто вона у нас і є одна, просто ми, у нас тут вона здвоєна, у нас тут дві ниточки. Ось так. З цієї сторони ми пров'язуємо за задню стіночку. Вже я хилитаю цей штатив, надіюсь, вам видно. Ось так. Захоплюємо дві петелечки і ось за задню стіночку. Так, повністю всі їх пров'язуємо і дов'язуємо, і дов'язуємо повністю цю спицю. Так, дивимося, яка у нас картина. Всі петельки, все рівно, всі на спицях, так? Але ж нам треба повернутися в наше кругове в'язання. В цій п'ятці добре те, що тут не треба з боків там піднімати петельки, але тут потрібно двічі вив'язувати укорочені ряди. Як ми тепер повертаємося до кругового в'язання і вив'язуємо другу частину п'ятки? Так, знову ж у нас посередині десять петель, так? На одній спиці п'ять і на іншій п'ять. Пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять. І захоплюємо одну петлю збоку. Пров'язали. Перевертаємо на виворітню сторону. Тепер оцю петелечку, що ми пров'язали шосту, ми що беремо? Робимо знову здвоєну петлю. Ось так от. Знову це в нас укорочена петелечка. На виворітній стороні ниточку тягнемо від себе назад. Так, пров'язуємо на цій спиці п'ять петель. Зараз пров'яжемо разом. Так. І ой, як вона мені ця спиця заважає.
Зараз. Так. Пров'яжемо на другій спиці п'ять петель. Так, один, два, три, чотири, п'ять. І пров'язуємо шосту. Пров'язали. Перевертаємо на лицеву сторону і оцю шосту петлю ми її знову робимо укороченою, знову зробимо, тягнемо наперед до себе ниточку, і знову у нас укорочена здвоєна петля. В'яжемо по лицевій стороні. Так. В'яжемо до цієї петелечки, яку ми зробили з вами укороченою. Так, дов'язали до неї, так? Що ми тепер робимо? Тепер ми її не кидаємо, ми її пров'язуємо за передню стіночку. Пров'язали цю петельку, за нею підбираємо іншу, ще одну петлю. Тепер у нас на спицях сім, на цій спиці. Так, перевертаємо в'язання на виворітню сторону, знімаємо цю сьому петлю на, на праву спицю, тягнемо ниточку назад і знову робимо укорочену петелечку. І в'яжемо виворітніми петельками до тієї петлі, яку ми зробили здвоєною. Зараз покажу, що ми, як ми будемо її пров'язувати. Не дуже зручно іноді буває, ну, що поробиш. Так, пров'язуємо. Дійшли ми до цієї укороченої здвоєної петелечки. Як ми її пров'язуємо? Ми її пров'язуємо виворітньою, але не за оці передні стінки, а за оці ось задні. Це незручно, але що зробиш? Так, за задню стіночку пров'язуємо виворітньою. Ось так. І знову підбираємо ще одну петлю сюди, прив'язуємо. Це сьома. Так. Перевертаємо на лицьову сторону. Цю сьому петлю ми перезняли, тягнемо ниточку на себе і робимо її здвоєною. В'яжемо по лицевій стороні. І так ми повторюємо з вами, доки в нас загубила петлю.
Доки ми не підберемо всі петельки в коло. Тобто дійшли по лицевій стороні тут, пров'язали здвоєну, захватили ще одну. По виворітній стороні дійшли сюди, пров'язали виворітню. За задню стіночку здвоєну захопили ще. І так кожного разу захоплюємо по одній петелечці з кожного боку. Так, ось що в нас виходить, попідбирали ми з обох сторін петелечки, знову робили їх укороченими. Я хочу сказати, що ця п'ятка, вона, я думаю, не для новачків. Трішки важкувато двічі робити укорочені ряди, але виглядає вона непогано. Все тут гарно, якщо правильно робити, за правильні стіночки пров'язувати петельки, то виглядає достойно, нормально. А, так, а, що хочу ще сказати? Мабуть, більш нічого, не забудьте, ми отут додавали одну петелечку, її скоротити і все. Бажаю вам успіхів у її вив'язуванні. Виглядає вона майже так, як і лінивий бумеранг, але мені здається, трішки все-таки акуратніше. Вибирати вам, яку в'язати п'ятку. Надіюсь, мій майстер-клас для вас був зрозумілим і корисним. До нових зустрічей. Пока-пока!